Дошкільний навчальний заклад з милозвучною назвою «Калинка» щодня відчиняє двері своїм маленьким жителям, щоб огорнути їх увагою та турботою. Педагоги понад усе прагнуть, щоб маленьким господарям жилося добре, аби кожен день повнився радістю та здоров'ям. До того ж, педагогічний колектив привчає малечу до традицій українського народу. Як зазначила методист цього закладу, саме це і стало основною причиною організації свята Великодня в садочку.
Наш дошкільний заклад працює над художньо-естетичним розвитком дітей, такий пріоритетний напрямок роботи нашого дошкільного закладу. І тому такі традиційні свята у нас є традицією, і ми їх проводимо з року в рік, і завжди ми їх оновлюємо якось, завжди ми йдемо в ногу з часом, завжди вносимо щось цікавеньке, якісь новинки сюди. Але дітям завжди цікаво знати такі традиції і такі дійства, які відбувалися раніше в народі і які трошечки підзабулися, але зараз вони вже по-другому проводяться і вдома, і скрізь. Діти цього не бачать. І тому ми завжди проводимо такі свята для того, щоб діти знали наші традиції давні, якими жили їхні бабушки, дідушки. І особливо свято Пасхи для дітей, ну, їм дуже це подобається. Це дуже яскраве таке свято, яке ждуть вони, як і Новий рік, і так само свято Пасхи, бо тут багато дуже всього яскравого, красивого. Це і паски, і яйця крашені. Вони в садочку готуються до цього свята, також розмальовують писанки, крашенки, роблять, проводяться заняття такі, на яких вони ознайомлюються з цим теоретично, з усім і практично. І в нашому садочку ми проводимо такі свята з року в рік. Ніколи ми ще не відступали від цієї традиції. Діти його чекають завжди. І у цьому році воно якраз співпало з тим, що в нас проводиться методичне об'єднання музичних керівників в нашому закладі. Воно співпало якраз на цей період. І ми сьогодні вирішили показати нашим колегам, музичним керівникам з других дошкільних закладів, яку роботу ми проводимо в цьому напрямку. Можливо, в когось вона по-іншому проводиться, але те, що побачать у нас, я думаю, вони візьмуть для себе щось теж цікаве. Ми цю роботу провели, підготували разом і дорослі працівники дошкільного закладу, і разом з дітьми. Залучили сюди також і дітей. І допомагали нам, звичайно, батьки, вони і костюми готували, і декорації, і прекрасну виставку зробили ось яку. І тому це свято підготовлене разом, ну так скажемо, загальними зусиллями.
І на сьогоднішньому святі у нас, я думаю, що діти виявлять свої творчі здібності, тому що у нас така тема методичного об'єднання – це особистісно орієнтований розвиток дитини. І ми орієнтуємось на кожну дитину особисто. І тому сьогодні, граючи ролі, всі, хто перегляне цю виставу, побачать, що кожна дитина проявила себе саме в цій ролі так, як їй притаманні її рисам характеру. Те, що вона може показати без всяких зусиль, так, і дитина це розкрилася творчо, із задоволенням, так, як вона сама цього бажає, як вона це може зробити. Діти теж одержали задоволення від цієї казочки, тому що ми вже її показали для маленьких наших дошкільнят, учора ми її показали, і батьки приходили сюди до нас, і діти всі дивились садочка, то всі одержали велике задоволення, тому що казка дуже яскрава, дуже емоційна, дуже виразна і така, ну, незвичайна, тому що те, що там театри всякі показуємо, то це воно є там, ну, за традиційною казкою, так скажемо. А ця казка, вона оброблена, перероблена, вона дуже продумана, вона дуже, дуже підготовлена, так. Лариса Григорівна багато вклала сюди в неї, і педагоги наші, для того, щоб вона була неповторною і щоб вона була, ну, єдиною такою казкою, яку ще ніхто ніде не бачив.
Ми потрапили до справжнісінького театру. Під час театралізованого дійства малята перетворювалися у казкових героїв. Разом з ними долали перешкоди, мріяли, вчилися доброті, ніжності, щирості, любові. Саме завдяки участі у дійстві до дітей доноситься важлива інформація, основою якої в даному випадку була повага до традицій українського народу. Неодноразово під час вистави від педагогів, які приймали також поряд з малятами в ній участь, лунало, що саме писанка є прикрасою українського Великодня.
Ох, ого!
Ой, бабу, ти чому така сумна? Не забула, бува, що невдовзі прийде свято світлого Великодня. Ой, треба писанки писати, крашенки розмалювати.
Не забула я про свято. Тільки ж де ж яєць нам взяти? Ой, тому, діду, я й сумна, бо яєць у нас нема.
О, що ж робити? Ой, біда.
Про таку біду почула курочка рябенька, закудахкала й побігла до хати швиденько.
Ко-ко-ко, ко-ко-ко, ко-ко-ко. Та не плачте так, дідусю, ко-ко-ко, ко-ко-ко.
Та не плачте так, бабусю, ко-ко-ко, ко-ко-ко, за турботу і увагу, і за нас усіх повагу. Я знесу яєчко вам, біленьке, кругленьке, гарненьке, гарненьке. Любі, не переживайте, йдіть до хати, спочивайте, а я піду на гніздечко і знесу я вам великоднє яєчко.
Ой, спасибі, курочка, ой, спасибі, Люба, яка ж гарна писанка з яйця того буде.
Бровко, Бровко, ти двір охороняй і нікого не пускай. Раптом прийде хитрий лис і яєчко наше з'їсть.
Чому ж баба з дідом так яєчка чекають? Бо скоро Великдень, усі добре знають. Якщо яйце розфарбувати, вийде гарна писанка. Це символ щастя, символ добра. Є навіть така приказка. Великоднє яєчко до Христового дня.
Якщо пензлі і фарби взяти, і те яйце розфарбувати так, щоб все було розписане, то назветься воно писанка.
Як радію цій новині, стану писанкою нині.
Писанка – це дивосвіт, їй завжди радіє світ. З року в рік, в усі віки, всі шанують писанки.
Діти із задоволенням приймали активну участь на святі. Вихованці, які не були задіяні в виставі, теж не залишилися осторонь. Вони співали великодні пісні, танцювали, розповідали вірші.
Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. Покотилося яйце, великоднє розписне, плач, плач, зупинись. І дружечкові вклонись. Христос воскрес, воістину воскрес.
Свято як для дітей, так і для запрошених гостей було цікавим та незабутнім. Народна мудрість говорить: дитятко, як тістечко, як його замісити, таке воно і виросте. Ця істина завжди буде живою.